Опа. Добрий вечір, господа.
Дід приїхав відкіля.
Хорошие. Приїхав.
Так.
Дома був, де я приїхав.
Ну, де не був, а вже до вечері на силу допросилася.
Работав.
Уже скоро 6 часов, а дід ще підожди. Чого я должна ждать? Я ще сама не вечеряла.
Ніхто, а хто ж тобі винуватий?
Дід, діда треба нагодувати.
Дід винуватий.
Да.
А.
Діда треба погодувати, а як ти думав?
Ох, баба наварила капусняку щас.
Да. Щас дід начне хвалить.
Як греплін.
Чуть-чуть перцю, не треба багато перцю кидати.
Я знаю скільки.
І я теж знаю. Бо я тобі його на лисину витрусю, якби ж так зловживати перцем.
Що ти? Ну, я нормально все. Лисина. Ти підстригла, та що, думаєш, що лисина?
Не лисина, а красивий дід сьогодні, бо я його підстригла, постригла.
Ага. Та да.
Дуже модну прическу, ну трошки воно не так, звісно.
Ох, щось я не бачу, яка.
Ну, воно одросте, дід. Бач, воно трошки якось не так, як треба. Ну, я втомилася, коротше, коло тебе.
Може. Може, не вмієш ти стригти.
Да, не вмію.
Я одного як постриг був, то в його півгода чуб не ріс. <laughs> Ото постриг.
Ох, дід, нема в мене чим, хіба що було б цим, як воно, бритвою.
Так що через що я й не стрижу нікого.
Ото ж погано, що ти такий. Ну, я щось стригла, ну трошки. Можна ще було, ну не хватило вже терпіння, дід вже кричав, якби швидше.
О, хвата.
А я думаю, як ти не хочеш, то й не треба. Я не буду й просити. Правильно?
Так, трохи прибрала і хвата, а то щіпа, шліпа.
Ну да, на вуха наче так сильно не лізе. Красивий дід, тепер будеш виступати на Ютубі.
А я щас на чому?
Да, отак і будеш виступати тепер.
Ага.
Ти думав так собі. Ні, так не проконає. Ну як?
Щось наче не хвата щось.
Ну, у кого?
<laughs> Не в кого, а в чому? Треба чуть-чуть підсолить.
Да?
Да.
Та стільки ж його можна солити, я вже й побоялася.
У тебе мівіна є?
Я побоялася, на ось сіль тут.
О, куди ж ти так швиряєш?
Лови.
Листячко я не їм.
Бо прийдеться.
Поняла?
За нього теж гроші платиться. Ото ж то.
Та що?
А то воно й не солоне було. А я пробувала, пробувала, думаю, скільки ж я буду кидати, хватить, думаю,
О, тут якась сіль з камінцями таке що.
це хороша сіль, це крупногабаритна, це сама кам'яна сіль. Бачиш, які там камінці прямо соляні. Оце сама краща сіль. А то вони як намелють отого.
То це ж на помолоті її, чи не?
Не треба їй молоть, вона сама розтвориться там, ти її що жувати будеш.
То це ж довго треба колоти.
Чи що. Ні, вона моментально розтворюється.
Да?
І то саме, як ото такими камінцями, де побачиш, обов'язково бери. Бо ото де вони мелють, помоли в них, то ти там не знаєш, що вони мелють.
Ну, та да.
Вони й крейду мелють. І що тільки попаде, якби тільки в мішок накидать.
Хорошо. Так.
Да, я вже знаю, бо кидаєш, кидаєш, а воно не сольоне. А оце і вкинеш.
Ага.
О, оце сіль, зразу відчуєш різницю.
Ага.
А ну ти відчуєш різницю чи ні тепер?
Сейчас скажу.
Ти мало, мабуть, кинув її.
Наверное.
А ну. Хороша?
Трохи лучше.
О, оце ж я так і думала, що як треба буде, тоді досолить собі.
Що ти там думав?
А як ти думав?
Думав.
Вгадать, як мені треба, чи що? Так, розказуй, що сьогодні чув, де бачив.
Не чув нічого.
Дід, ти з луни звалився чи що? Що ти не чув і не бачив.
Да.
А я сьогодні Катю дивилася свою любиму блогершу.
Ну, то
Вона як розкаже, розкаже. Ото вона й правду каже. Сказала нам воно прямо. Люди добрі, ждіть, поки це як його. Та американський президент у права вступить, як ти, Трамп.
та що?
Сказала, розбереться з усіма.
Це я знаю.
Сказала, що будуть вони бідні всі, бо такі перевірки. А я так і думаю, чого вони так усі перелякані так і ходять. <laughs> І почали щось ворушитися.
Ох, і злякані воно.
Ай.
Особливо їхні дітки, то дуже злякані.
О, да. Оце ж вона тепер і каже, що це. Ось, о, розказала тут усе. Це я її як роблю, як цей.
І пита, а що їм зробити? А як той? А ваше мнення, та що ж, у воєнне время німці от, безбілетних розстрілювали, щоб зайців не було, наводили порядок.
Ну.
О, і люди їздили і платили за проїзд і все. А це трасу перекрили, понти ганяють, люди ходять, дивляться, ніякої реакції. Та що це вже геть усі вже або атрофірувались, або я не знаю, як це так, не поставить ото смаркача, не підійти і на місто не поставить.
Ой, ти, ти. Та так вона ж ось у цьому коментарі, ось, ну це я читаю коментарі, а
Це що це воно таке? Та попався б він мені під той, то я б не подивився б ні на що. Я б йому голову між ноги і так надавав би ремнем.
нічого б ти й да, якби автомат був, то тоді можна щось. А так то.
При чому тут автомат?
Так то ти їм нічого.
Ремня зняв би бій.
Да.
Ага.
Да. Оце вона й говорить, що ж далі робиться, що рішають уже оцих дітей малолітніх, що по 18 років уже хочуть опустити ж оцю планку, щоб брати їх теж на воєнне оснащення.
Ото туди хай геройство показує там.
Та ні, ну дітей не можна брати.
Ну, його там толку теж не буде, понімаєш?
Таких дітей не можна брати, да. Їхні діти воювати не будуть, і вони не будуть, і їхнє оточення ніколи воювати не будуть. От вона за це й каже, що це та такого воно.
Цей, а я б, моє мнення, їх на необитаєм остров туди б звозив і хай би б там сиділи всі.
Та то да. То думок всяких разних багато, а воно нічого не робиться і не робить, і вони нічого не бояться. Бо ніхто не воює і не собираються вони йти. А повинні всі оці сильно велика армія в нас собралися оцих, що забрали, а їх нема на війні.
По штабах сидять, воно розказують.
Вони всі сидять в Україні у цьому, як воно називається, в тилу. І їх дуже багато там. От де наша армія. І вони всі, бо <laughs> устроєні по блату, чи як вони їх устроюють, я не знаю, коротше.
А то ж так і справі.
Ось оце вона ось і розказує. А люди пишуть, синки депутатів і чиновників на передову, досить виїжджати на простих людях, досить наш народ дурити і грабувати.
Правильно, напереду. Не воювати, то хай снаряди падло тягає там. Мішок йому дать і хай носе сволоч.
Боже, яка несправедливість, га? Воно син Кулеби рветься на фронт, а батько не дає йому лопати.
Угу.
А, як уже задовбали з цією нехваткою, з пониженням мобільного віку. Чому всі мовчать про справжніх ухилянтів, мусорів?
Бо чи бояться, чи вже.
Різні підрозділи силовиків, прокуратури, судді, депутати, їх помічники, спецзаброньовані ТЦК, військові, яких повно в тилу, всякі охоронні структури, держслужбовці. Цих дармоїдів від 2 мільйонів. Яка проблема? Люди в шоці всі, але ж так кожен при своєму, короче. Скільки можна стогнати, де взяти людей? А 14 новостворених бригад, де вони? Чому льотних техніків переводять піхоту? Щось тут зовсім не сходиться. Ну, що, люди добрі, все ви знаєте, все розумієте, а в нас воно нічого не сходиться, га? У них руки не з того місця ростуть, вони не вміють такого робити. Їм це, бо в них гроші є.
Хай забирають свої гроші і тікають свій за очі туди. Своїми грошима.
Ось ось написала одна, ще пише, згідна, по закону війни в Україні немає. Думаю, що це робиться для того, щоб було вільніше красти. От оцю про крадіжку всі знають і живуть усі.
І мовчать.
Ні, ну всі знають і одні, і другі, і пофіг ти, що зробиш тут.
Головне, що вбиває, ви журналісти, ви ж розслідуєте, дивитесь. То піднімайте, чи народ, чи що ж.
Куди? Війна на вулиці, нельзя такого робити, піднімати.
Ні, то заставить навести їх порядок.
Війна кінчиться потім уже.
Хай своїх дітей в узді трохи подержуть. Раз і самі себе в узді подержуть.
Та ні, вони самі себе не будуть держати і своїх дітей.
Ну, то їх треба держати тоді.
Хто їх буде держати?
Народ, люди, щоб держали.
Де ж той вже народ остався? Ось додихає.
То ще ж є, воно пишуть, общаються.
Додихає останній. Ото ж пишуть отакі нещасні.
Чи ждуть, поки військові, поки наведуть порядок, то країни не буде.
Військових там добивають, а нас тут усього.
Ага.
<laughs> Та й усе.
Кажуть, прийдуть військові, наведуть. Нічого вони наводить не будуть.
Як гидко дивитися на нашу владу. Ну, то що ви зробите? Дивимося? То хоч посміємося. <laughs> То.
Та тут уже не сміяться, а плакати треба.
Ай, да. Тут уже й не до сміху. Американці все знають про те, куди пішли гроші, якою зеленою дупою вони <laughs> були вкрадені.
Та що?
Гуманітарка. Їм просто усе це треба офіційно оформити через розслідування. Це буде вироком для найвеличнішого лідера сучасності або навпаки, важелем впливу.
А що ж ти кажеш, кажуть американці. Американці сказали не стрілять, наші не стріляють. Узяли у котел руські війська. То чого їх не той? Открили, вони вийшли, а тепер опять вертаються на нас опять воювати. Бо американці сказали не унічтожати їх, випустить з котла. Як це так? То що це за війна, які його дрітьма?
<laughs> Отож така війна. Дід, де ти це всього набрався?
Воно, ну, в Ютубі, в інтернеті.
Та ти його вже, може, перестань дивитися трохи, бо ти посивієш.
А, тут, а що там, брешуть чи що? Я 100% согласен.
Ні, бо ну да, ну тільки ж не можна таке весь час дивитися, бо. Але ж показують, да, але ж показують.
Бо з ума зійдеш, да? А вона дивиться.
А ти знаєш, як ще не було інтернету, як люди про все знали?
Був тоді, я тобі розкажу, був журнал «Огоньок». Помниш ти такий?
Ага, все, я хочу все знати.
Був журнал «Огоньок», був сильніший на весь Союз цей. І його читали, купляли, доставали, хоч він так зразу був дефіцитний, потім почалось, і читала його моя мати. Вона за голову бралася і казала: люди добрі, що воно робиться в світі і що вони пишуть. Тоді інтернету не було. Ну вона все знала кожного, і таке саме воно творилося й тоді. Вона мені все розказувала, каже, начиталася, каже, вийду, хоч трохи передихну, бо голова не видержує. Каже, страшне, що в світі робиться. Так що у нас вже легше трохи, ми з інтернетом, тепер нам легше.
Тепер за воєнних. Воно показували тільки, що генерал СБУ у Турції квартиру накупляв. Почалася війна, він утік.
Ну, правильно, молодець.
О, десь у Словаччині чи де там його уловили. Нам не віддають, бо знають, що ніякого покарання він не понесе, і вони його там у себе засудили. О, правильно.
Да.
Бо віддали б нам, то наші б його випустили б. Іди по головки погладили, іди гуляй далі, кради далі, зараза така.
Дорогенька пишеться, ніхто із влади не буде відповідати, куди поділи гроші.
Конечно, ні.
Розраховуватимуся будете ми та наші сини і наші онуки.
А як же? Да.
От вам і правда. Боже, що тут ці люди вже пишуть, га? А,
А будуть казати, підтягуються пояски. Ось. О.
ай-яй-яй-яй-яй. Вже б якби пішли оці вся армія на війну, що зараз є вона, вже б вона, мабуть, і щоб не крали, щоб оте все, то вже б давно й війна кончилася.
Та, а я о чому балакаєш? Це ж люди на цьому гроші заробляють на війні. Ви пойміть одне.
Бізнес, бізнес.
Я...
А ви сидіть і мурчіть дірочку і їжте воно капусняк, поки ще можете їсти, поки ще можете лазити.
Щось у Сирії за 3 дні навели порядок.
Ну, так захоть.
А тут 3 годи вже не можуть навести.
Та які там 3 годи, його вже 30 год нема того порядку.
Полігон зробили і все.
Ой, дід, уже ми привикли до цього. Нам тільки хай включають музику та танці і вішають лапші побільше.
Угу.
І будемо ото так отого мовчати і поки живі жити.
Буде.
От так то, дід.
О, дід. А ти поки балакав, то й не позамітив, який смачний капусняк був і як ти його виїв бистро.
Та виїв, да.
Бистро.
Як сердишся, то виїси, блядь.
Може, А ти не серце, дід. Ти ось як поїв хорошо, то почнеш добрішати, да?
Конечно, щас як ляжу.
А бутерброд який воно, Боже. Покажи бутерброд, бо не видно було його. Надо було підняти вище, показати. Бо тільки було видно цей. Такий бутерброд зробив.
А з чим же ж його тепер їсти?
То тепер уже ти його їсти не будеш, от даси жучки, бо вже нема з чим його їсти.
Ось, о. То що, піти позвати її?
Да, от дай їй, вона ковтне та й все. Я їй кісток надавала, ти ж не дав тих кісток великих, а я їй надавала.
Чо, я одну дав.
Одну?
Чо ж, да.
А бігала, заглядала, я їй ще дві дала.
Ну, і правильно зробила.
Великих, отих до ранку хватить, що гризти. Так, дід, і на завтра я там.
А на завтра нічого не. Просто.
Є, кістки я ж усі не віддавала. До ранку хватить її та й. Так, ну все, дід, махай до побачення.
Казала, ні.
Смачного всім вечері, усім.
Да. О.
Дід уже навечерявся, щас піде як ляже і почне оті новини обратно дивитися. Та ну їх самі.
Да, не розстраюйтесь,
Да, все буде добре.
дасть Бог, наведем порядок.
Побалакаємо, подивимося один на одного.
Воно я сьогодні одного слухав.
Та й не дослухав.
Ну, мені хватило й того.
Так, все, дід.
Сказав, люди добрі, не волнуйтесь, не переживайте, олігархів у нас до 20, у 28-му году не буде.
Да. Витравлять їх, да. Не буде.
Но до 28-го треба дожити.
Надо терпіти, да. Це якийсь провидець. Коротше, дід, время кончилося, все.
Да, так що буде дуже хорошо.
Все, да, ждем.
О, ждем.
Ждем, коли буде хорошо.